Стрічка про повномасштабне вторгнення Росії в Україну здобула престижну нагороду Британської академії телебачення та кіномистецтва. Фільм британського режисера Франца Бьома переміг у номінації «Найкращий британський короткометражний фільм». Головну роль виконав український актор Олександр Рудинський. двадцятихвилинна історія розповідає про хлопця на ім'я Іван, який допомагає батькові хірургу рятувати життя у бункері. Коли про це дізнаються російські військові, Іван змушений взяти до рук зброю, щоб захистити поранених. Також у фільмі знялися український актор Юрій Радіонов і Олександр Яценко, який раніше брав участь у постановці російського режисера Кіріла Серебреннікова. На церемонії вручення нагород Олександр Рудинський присвятив перемогу загиблому другу та всім українським захисникам.